Миру Божого вам! Ісус переміг смерть. Дуже яскраве свідчення самого нашого пастиря Станіслава з церкви, коли до нього смерть приходила ще в 6 років і казала, що ти зараз помреш, тому подібне. Але Бог промовив своїм голосом з неба громовим: не помреш, але житимеш. І наскільки це переповнило, що смерть пішла геть. І потім, коли були діагнози, там рак, ще коли став пастором, то давали ще 3 місяці, але Ісус продовжив життя. Він вже майже 30 років служить Богу. Важливо виконувати волю Божу і йти до кінця, не фокусуватися на проблеми. І знай, які би не були діагнози, Ісус сильніший. І ставили діагнози епілепсії, і це також прийшло зцілення, коли ще більше вийшли в волю Божу. Потрібно довіряти Ісусу. Ісус більше.